Лінійною функцією називається функція виду y дорівнює kx плюс b, де k і b якісь числа, x незалежна змінна, а y залежна змінна. Формулою ця функція записується таким чином. K і b любі числа, x це аргумент функції, а y це функція. Отже, наведемо приклади лінійних функцій. Y дорівнює два ікс мінус один. Ми бачимо, що е, функція має ось такий вигляд, значить, ця функція є лінійною. Побудуємо графік цієї функції. Графіком лінійної функції є пряма. А для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо знати дві точки. Тому обчислимо таблицю значень на дві точки. Перший рядочок аргументи, другий рядочок відповідні значення функції. Замість х візьмемо, наприклад, нуль. Тоді y буде два на нуль, нуль, відняти один, мінус одиниця. Візьмемо замість х два. два на два – чотири, відняти один – три. Зверніть увагу, що замість х ми беремо довільні числа, які нам хочеться, які нам зручно потім будувати на координатній площині. Звичайно, що брати тут, наприклад, п'ятнадцять незручно, оскільки на координатній площині п'ятнадцять знаходиться далеко від початку координат. Отже, маємо дві точки, координати двох точок, які лежать на графіку лінійної функції, тобто на прямій. Позначимо їх на координатній площині. Перша точка нуль мінус один, друга два, три. Раз, два, раз, два, три. Проведемо через ці дві точки пряму. Оця пряма і є графіком функції. Підпишемо його. Y дорівнює два ікс мінус один. Таким чином, для того, щоб побудувати графік лінійної функції, нам потрібно, перше, обчислити таблицю із двох значень, друге, нанести ці, е, ці дві точки на площину, і третє, провести через одержані точки пряму. Побудуємо ще один графік. Візьмемо функцію y дорівнює Мінус два ікс мінус один. Як бачимо, ця функція відрізняється від попередньої тільки коефіцієнтом коло незалежної змінної. Він є протилежним. Подивимося, як ця зміна у формулі функції вплине на розміщення графіка. Оскільки графіком функції є пряма, знову ж таки обчислюємо координати двох точок цього графіка. Замість х візьмемо ну, нуль, це дуже зручно для обчислень. Мінус два на нуль буде нуль, відняти один, мінус одиниця. І візьмемо ще, наприклад, три. Мінус два на три мінус шість і мінус один мінус сім. Позначимо ці дві точки. нуль мінус один одна точка. І три мінус сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут друга точка. Проводимо через ці дві точки пряму. Продовжимо її. Підпишемо цю пряму. Y дорівнює мінус два ікс мінус один. Що цікавого ми бачимо? По-перше, коефіцієнт b однаковий, мінус один тут і мінус один тут. І подивіться, в якій точці перетинають ці два графіки вісь y. У точці нуль, мінус один. Тобто фактично ми бачимо, що ось цей коефіцієнт мінус один показує ординату точки перетину лінійної функції із віссю y. Друге. Глянемо на коефіцієнти. Тут коефіцієнт додатний, тут коефіцієнт від'ємний. При додатньому коефіцієнті графік функції із додатним напрямом осі іксів утворює гострий кут. А при від'ємному коефіцієнті графік функції із додатнім напрямом осі іксів утворює тупий кут. Тобто можемо узагальнити е, такі властивості, що е, графік лінійної функції проходить через точку нуль пе. Тобто перетинає вісь y у точці нуль бе. Друге, якщо коефіцієнт коло х додатний, то графік утворює е, гострий кут із додатним напрямом осі іксів. Якщо коефіцієнт від'ємний, то графік утворює тупий кут. Розглянемо тепер випадок, коли коефіцієнт дорівнює нулю.
Y дорівнює нуль множити на х. Ну, залишимо той же самий коефіцієнт b мінус одиниця. Зрозуміло, що якщо у нас один із множників нуль, то добуток також нуль. Тобто ця функція може, може бути записана таким чином. Y дорівнює мінус один. В цьому випадку ми бачимо, що значення ординати не залежить від значень абсциси. Тобто ордината приймає значення мінус один при всіх значеннях абсциси. Таким чином, це буде пряма паралельна осі іксів, яка проходить через точку нуль, мінус один. Оце в нас функція y дорівнює мінус один. Тобто додаємо до тих властивостей, які ми вивели. Якщо коефіцієнт k дорівнює нулю, то в цьому випадку графіком буде пряма паралельно осі іксів, яка перетинає вісь y у точці з координатами нуль, b. Отже, ми говорили, що якщо коефіцієнт k дорівнює нуль, в цьому випадку ми одержимо лінійну функцію y дорівнює b. Графіком є пряма паралельно до осі іксів, яка перетинає вісь y у точці нуль, b. Розглянемо випадок, коли другий коефіцієнт, коефіцієнт b, дорівнює нулю. В цьому випадку ми одержимо функцію y дорівнює kx. Функція такого виду називається прямою пропорційністю. Тобто пряма пропорційність – це є окремий вид, окремий випадок лінійної функції. Раз це є окремий випадок лінійної функції, то зрозуміло, що графіком її буде пряма. Причому можна помітити, що якщо х дорівнює нуль, y також дорівнює нуль. Тобто ця пряма проходить через початок відліку, через точку нуль, нуль. Отже, для всіх функцій такого виду, незалежно від коефіцієнта k, ми бачимо, що графік проходить через початок координат. Тобто це означає, що нам достатньо обчислити вже тільки одну точку цієї прямої, відмінну від х дорівнює нуль. Тому таблиця значень складається тільки з одного значення x, y. Замість х беремо любе число, відмінне від нуля, наприклад, три. Ну, для того, щоб знайти y, нам треба підставити замість х у формулу функції. Ну, розглянемо приклад y дорівнює одна друга х. Тепер замість х підставляємо трієчку, це буде три других або одна ціла п'ять десятих. Позначимо цю точку на координатній площині. Раз, два, три, раз і половинка, одна ціла п'ять десятих. Отже, одна точка для всіх прямих пропорційних, прямих пропорцій – це початок відліку, а друга для кожної функції прямої пропорційності буде своя.
Проведемо цю пряму. До речі, ми бачимо, як, оскільки ця функція все-таки лінійна, коефіцієнт у даному випадку додатній, то справді виконується властивість, про яку ми говорили, що графік утворює гострий кут із додатнім напрямом осі іксів. Розглянемо таке завдання. Знайти пряму пропорційність, графік якої проходить через точку А з координатами два, п'ять. Для того, щоб знайти е, таку функцію, нам просто потрібно визначити коефіцієнт k. Ми підставимо значення абсциси і ординати замість незалежної і залежної змінної. Одержимо таку рівність. п'ять дорівнює k помножити на два. Звідси k дорівнює, це в нас невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. п'ять ділити на два – дві цілих п'ять десятих. Таким чином, пряма пропорційність має таку формулу. Y дорівнює дві цілих п'ять десятих х. Саме графік цієї функції проходить через точку два, п'ять.